Всім привіт! Сьогодні я хочу розібрати доволі відомі асани. Це Урдхва Мукха Шванасана, собака мордою вгору, та Бхуджангасана, кобра. Ці дві асани, на перший погляд, доволі схожі. І саме тому я бачу, як багато плутанини навкруги виконання цих асан. Але ж насправді кожна деталь дуже важлива. І будете ви підвертати стопи під себе, виштовхуючи себе ногами, або ви будете витягувати стопи, щоб вони не заважали вашому руху вперед і допомагали вам якраз ковзити вперед. Це все може мати велике значення для ефективності виконання асан. Тому давайте розбиратися. Перш за все, ці дві асани – це прогини. І ми можемо розділити прогини на дві великі половини. Це силові прогини, як, наприклад, в шалабхасані, коли ви розгинаєтесь завдяки сили ваших м'язів-розгиначів хребта. Коли ви лежите на животі і піднімаєте свої груди та ноги над підлогою, все це роблять м'язи-розгиначі. Або можуть бути ричагові, коли завдяки сили важелю ви поглибшуєте себе в цю асану. Наприклад, як в натараджасані, коли ви захоплюєте ногу рукою і тягнете її рукою до голови. Тут же не стільки м'язи-розгиначі мають значення, скільки сила вашої руки. Ну і гнучкість. Тобто для ричагових прогинів дуже важливо, щоб ви вже були просунутим практиком, щоб ви розуміли техніку травмобезпеки, щоб ви розуміли свої обмеження і не нашкодили собі, тому що ви використовуєте додаткову силу. Це може бути ваша вага, яка поглибшує вас цей прогин пасивно, або важель, коли ви захоплюєте свої ноги ремнем, рукою і тягнете їх до голови. І якщо ми будемо казати про ці дві асани, які ми вирішили розібрати, то це силові прогини, але ж вони доволі технічні. І силові – це означає, що там нема такого обмеження, щоб новачок не зміг чисто фізично їх виконати. Для них не потрібна якась особлива гнучкість. Тобто будь-хто на своєму рівні може виконати цю асану, і вона буде тренувати все ж таки наші м'язи-розгиначі. Але ж те, як ми будемо використовувати наші руки, буде впливати на те, наскільки ми можемо далі поглибшувати цю асану. І тому ці деталі важливі. І давайте розберемося перш за все з коброю. Кобра робиться лежачи на животі і виглядає на перший погляд ця вправа так, що ви руками виштовхуєте себе вгору, завдяки цьому прогинаєтесь. Але ж, якщо ви виштовхуєте себе просто вгору, то прогин йде тільки в одну точку. А нам би все ж таки розігнути весь наш хребет. А весь наш хребет – це доволі багато хребців, і між ними є як такі рухомі сегменти. І хотілося б не все перекласти в одну точку попереку, а розкласти на всі відділи хребту. Тому дуже важливо, щоб наш грудний відділ теж розгинався, а не просто підіймався над підлогою, коли його тримають руки.
І ось саме Бхуджангасана робиться так, щоб ви притискали себе до підлоги і виштовхували груди вперед. І зараз я хочу показати, як виконується ця асана. Ми лягаємо на живіт. Ставимо долоні поруч з грудями, підвертаємо стопи під себе. Піднімаючи груди до половини, ми не випрямляємо руки. Якби ми випрямили руки, то все вже перейшло би в поперек, а ми згинаємо лікті, таз лежить на підлозі. І піднімаючи коліна, ми напружуємо сідниці, притискаючи криж, і ми перекладаємо з попереку прогин на тазостегновий та крижоклубовий суглоб. Штовхаючи стопами себе вперед, груди тягнемо вперед, плечі назад, з'єднуємо лопатки та тягнемо животом до підлоги. Саме це допомагає мені перекласти прогин в грудний відділ. Якби я не тягнулась би животом до підлоги, то вже просто в мене був би доволі менший прогин. Коли ж я намагаюся сплостити свій поперек, я віддаю цей прогин саме в грудний відділ. Погляд вперед, опускаючи лопатки, тягнемо животом до підлоги, лікті назад, коліна вище. Саме так. Якщо ви витягуєте стопи, ви вже не можете настільки розігнути тазостегновий і допомогти зменшити прогин в попереку. Вже не так сильно напружуються сідниці, все ж таки саме це випрямлення ніг, воно допомагає нам підключити сідниці, а це підключає наш крижоклубовий суглоб і все ж таки зменшує наш прогин в попереку, в якому його і так достатньо. Те, що ми тягнемо з животом до підлоги, це ще більше зменшує прогин саме в попереку, передаючи його грудному відділу. І коли ми тягнемо руками груди вперед, а килимок під себе назад, це допомагає нашим грудям теж війти в цей прогин і розкрити наш грудний відділ. Чим же ця вправа відрізняється від Урдхва Мукха Шванасани, від собаки мордою вгору? А тим, що вона робиться вже на прямих руках. І це в чомусь легше, тому що коли у вас зігнуті руки, то ваші м'язи рук постійно працюють, утримуючи цю позицію. Коли ви розгинаєте руки, це вже легше, тому що ви просто стоїте на кістках. Так, це легше. І тут теж важливо все ж таки не штовхати себе вгору, а штовхати вперед. І тут це вже буде виконуватись завдяки розвороту вашого плеча. І щоб ваше плече могло розвернутися назовні і виштовхнути вас вперед, дуже важливо не штовхати себе вгору. Тобто цей рух, зараз ви можете його спробувати, коли ви захоплюєте руки в замок за руками і, випрямляючи руки, розвертаєте плечі назовні, то вони починають виштовхувати ваші груди вперед.
Саме цей рух плеча треба буде зробити, тільки ми не будемо захоплювати руки в замок, ми будемо їх фіксувати, притискаючи долоні до підлоги. Но продовжувати ми будемо розвертати плечі назовні і з'єднувати лопатки. І щоб ми могли цей розворот зробити, нам дуже важливо не підіймати себе вгору, а трішечки провалитися в плечах. І оскільки ми будемо тягнути себе вперед саме завдяки розвороту плечі, треба, щоб нічого не обмежувало нас, тому стопи ми будемо витягувати. Якщо ви залишите стопи підвернутими під себе, як це було в Бхуджангасані, то далі, коли ви будете розвертати плечі, щоб рухатись вперед, ви бачите, вже мої стопи чіпляються за підлогу і якось це не допомагає мені. Якщо я витягнула стопи і не штовхаю себе вгору, тому що тут вже плечі мені не допоможуть рухатися вперед, а провалююсь трішечки вниз, я, напружуючи сідниці, піднімаю коліна, тобто в мене витягнуті стопи, коліна не лежать на підлоги, сідниці працюють, розгинаючи мій тазостегновий, щоб я могла підняти коліна. Я починаю розвертати плечі, з'єднуючи лопатки і штовхаючи груди вперед. Ви можете побачити, що це тягне мої стопи теж вперед, тому що моє тіло повністю зараз спрямовано вперед, не вгору, тільки погляд вгору. І саме така техніка виконання допомагає мені поглибшуватись. Тобто, поки я розвертаю плечі і виштовхую мої груди вперед, з'єднуючи лопатки, все моє тіло витягується за грудями. І саме тому я витягую стопи, щоб це не заважало цьому відтяжінню, і піднімаю коліна, навіщо мені чіплятись за підлогу, коли мені потрібно рухатись. І те, що я піднімаю коліно, вмикаю мої сідниці, знов-таки зменшуючи навантаження на мій поперек. Ось такі деталі, вони можуть здатися не дуже важливими на перший погляд, але ж насправді ефективність асани дуже залежить від цього. Коли ви робите собаку мордою вгору, Урдхва Мукха Шванасану, підвертаючи стопи під себе, це заважає вашому руху вперед. І тому це вже не дуже ефективно. Якщо ви витягуєте стопи, коли ви робите бхуджангасану, це не дає працювати ногам, не допомагає вам виштовхувати себе, тому що ноги це теж роблять. І ваші сідниці вже не так вже включаються в цю асану, а їх допомога нам дуже потрібна. Ну і наостанок я б хотіла додати про показання та протипоказання. Ми знаємо, що прогини – це більше про розгиначі, тобто укріплення розгиначів буде доволі корисно для сучасної людини, тому що ми багато сидимо, ну і в нас слабкішують наші розгиначі, через це ми сутулі.
Але ж в них можуть бути і протипоказання, тому що прогини, вони мають такий стимулюючий ефект, і через це може збільшуватись артеріальний тиск та серцевий пульс. І якщо у вас вже є ці проблеми, то я дуже сподіваюся, якщо у вас є гіпертензія, то ви використовуєте ліки, які знижують тиск, і тоді ви можете тренуватися і навіть робити прогини. А якщо у вас є проблеми, наприклад, з тиреотоксикозом, коли є збільшення тиреоїдних гормонів, через це може бути тахікардія, і завдяки таким вправам вона тільки збільшуватись буде. Якщо у вас є низький гемоглобин, це теж може призводити до тахікардії, і через прогини ви можете відчувати погіршення цих симптомів. Тому дуже важливо розуміти, що ви можете робити, що ні, ну і на якому етапі. Якщо ви вже вилікували свої захворювання, ви можете собі дозволити такі вправи, і вони будуть тільки поліпшувати ваш стан. Що ж, сподіваюсь, до нових зустріч. Пока!